Всім привіт! Ви на каналі Сім'я Поні. Сьогодні я вам покажу дружбу поні Rainbow Dash і Fluttershy. Я тако подумала, що Rainbow Dash буде наш тато зі значками. Бачите, з крилами, такий прикольненький Rainbow Dash. А це його жінка Fluttershy. Вона дуже похожа на мене. А це їхня дочка Раріті. У неї та значка немає. Але вона дуже красива. А це котик з шапочкою, з накидкою. Дуже прикольненький такий. З голубими очками. Раріті його дуже любить. І в нас ще є Скай. Він без значка. <laughs> У нього очі зелені. Бачите, може, вам не видно. Це їхня хата. Ну да, трохи грязненька. Я так що представляла поні. Це їхній бізнес. Це їхній сад з квіточками. В них є кактус, ну такий штучний. Це камінь, на якому росте, ну я б так подумала, що це земля, і на ньому росте морквочка. Це бізнес Fluttershy, вона продає продукти. В цьому це відкривається ніби тут і висипається дуже багато грушок. На день можуть перевезти грушок з мільйон. Так як в цьому мандарині, банані, груші. А це бізнес Rainbow Dash, зоопарк. Він, звісно, маленький, бо в нас дуже багато тваринок загубилося. Ну, почнемо гратися. Раріті, ти сьогодні маєш подивитися за моєю маленькою дочкою Hello Kitty. Наша маленька хоче турботи і ласки, так як ти була маленька. І за тваринками теж, за Спайком подивитися за нашим маленьким котиком. А ми йдемо на бізнес, тому що сьогодні дуже багато перехожих буде. Ну, пока, мам, пока. Держіть чистоту. Ох, нарешті, ох, нарешті. Тепер можна устроїти піжамну вечеринку. Раріті, ти чого? Яка піжамна вечеринка? Тож сьогодні ми можемо грати скільки хочемо. І я хочу їсти з котиком. Поїсти пізніше, а я хочу повеселитися. Ну, перш як завжди, я піду погуляюсь.
О, мамо, а скільки коштує банан? Я вам принесу банани, а ви, а ти, а де котик? А де Спайк? Тато, а скільки коштує квиток до зоопарку? Я вам принесу квиток, тільки погуляю з Hello Kitty, добре. Ех, ну і що? Ну і що? Буду чекати маму з татом. Угу, їсти дай. Ну, йдіть їсти. Банани, банани. Ми вже поїли. Поїли і добре. Чш. Ми поїли і добре. Тепер лягати спати. Ну, нарешті коти поснули, моя маленька сестричка. А тепер мені час зняти макіяж. Все, треба чекати тату з мамою. Тільки я піду посплю. Ми прийшли додому. Да, треба лягати спати. Ну, на добраніч. На добраніч. Всім пока. Передавайте нам привіт, і ми вам будемо передавати привітики, і що будете ставити нам лайки. Всім пока. Ви були на каналі Сім'я Поні. Па-па!